Собор 12 апостолів – день вшанування найближчих учнів Ісуса Христа, які стали носіями віри, правди й спасіння для всього людства. Помолімося разом, прохаючи про силу, віру і мир для України та кожного з нас. Молитва на День Собору 12 апостолів. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти покликав 12 апостолів, простих людей, зробивши їх рибалками людських душ. Через них Ти звістив світові Євангеліє спасіння, дарував істину, на якій збудована церква. У День Собору святих апостолів з любов'ю вшановуємо Твоїх вірних слуг Петра, Андрія, Якова, Івана, Филипа, Варфоломія, Фому, Матвія, Якова Алфеєвого, Юду Тадея, Симона Зелота і Матфія. Молимо Тебе, Христе Боже, зміцни нашу віру, як Ти укріпив їхню. Даруй нам силу проповідувати правду, бути світлом у темряві і нести мир у цей неспокійний світ. Нехай молитви святих апостолів охороняють нашу землю, наш народ і нашу церкву. Святі апостоли Христові, моліть Бога за нас. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.